Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. сто сорок мільярдів гривень – загальна сума заборгованості за сплату комунальних послуг, яка накопичилась за останні два роки в Україні, так підрахували спеціалісти. І борги продовжують зростати. Тільки за оплату електроенергії населення заборгувало вісімнадцять мільярдів гривень. Фахівці відзначають, тенденція до накопичення боргів особливо посилилась за період воєнного стану.
Одесити вже отримали перші платіжки після підвищення вартості електроенергії. Нагадаємо, з першого червня тариф для населення збільшився у два рази і сьогодні становить дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат.
Вартість електроенергії на ринку збільшилась. Ці кошти підуть на те, щоб розрахуватись, в першу чергу, з інвесторами в зелену енергетику. Заборгованість на перше квітня дві тисячі двадцять третього року складала десь близько вісімнадцяти мільярдів гривень за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. І враховуючи, що головне споживання, найбільше споживання це якраз літо дві тисячі двадцять третього року, а потрібні ще десятки мільярдів гривень, щоб розрахувати зі інвесторами в зелену енергетику.
А на відновлення енергетичної інфраструктури підуть кошти міжнародних фінансових організацій, іноземних компаній, говорять експерти. Вирішити проблему накопичення заборгованості за сплату комунальних послуг під час воєнного стану практично неможливо, зазначають фахівці.
Борги будуть і далі потрохи накопичувати, щось споживач буде сплачувати, але ми повинні розуміти, що в Україні йде повномасштабна війна другий рік, і точно під час війни вирішити проблему боргів фізично неможливо.
Один з можливих варіантів хоча б часткового вирішення проблеми накопичення боргів за послуги Ж К Г – відновити ранжування у відповідності до об'ємів використаної електроенергії, пропонує експерт з питань житлового господарства Олег Попенко.
Встановити градацію а, сплати за споживання при споживанні, наприклад, більше п'ятсот або більше тисячі кіловат, як це робиться в багатьох нормальних цивілізованих країнах світу. Це було б дійсно правильно. А у нас зробили навпаки, у нас е, переклали підвищення тарифів на всі категорії населення.
Заборгованість поки що зростає, і експерти кажуть, постачальним організаціям комунальних послуг наразі необхідно активніше працювати з населенням. Можливо, дещо вирівняти ситуацію допоможе розробка реального плану погашення боргів чи можливість розстрочки.
Містяни, у свою чергу, нарікають. Вартість житлово-комунальних послуг цього року для багатьох виявилась непідйомною. Особливо після підвищення останніх тарифів на електроенергію. Наші кореспонденти поспілкувалися із одеситами на вулицях міста.
Через війну та економічні труднощі українці ледве зводять кінці з кінцями. За комунальні послуги деякі платять через «не можу». Але якщо ж не можуть знайти можливості своєчасно сплатити рахунки, накопичують заборгованість.
Все услуги Ж К Х неоправданно завышены. Неоправданно, экономически необоснованы. Все надо снижать. И тогда люди будут нормально платить.
Я, допустим, плачу вот месяц э, свет постоянно, э, квартплата у нас тоже постоянно, а вот э, если газ, то я плачу, допустим, в этом месяце не плачу, плачу в следующем. Или, допустим, если за газ много, то за квартиру не плачу, плачу в следующем. Вот так, потому что полностью оплатить это нереально. Особенно сейчас какой свет и такие суммы набегают, что это, конечно, кошмар.
Мой дом находится рядом с домом, который пострадал от прилета ракеты месяц назад. И у нас пострадала крыша. ЖЭК сказал: ребята, хотите, чтобы мы сделали крышу? Оплатите все долги. Поэтому весь наш дом дружно <laughs> оплатил все долги. Получается, у нас была задолженность за три или четыре месяца. Но для того, чтобы нам починили крышу, мы все, все заплатили, да, и все остальные все. Поэтому у нас была своя мотивация.
Есть, конечно, проблемы, наверное, как и у всех сейчас, тем более что если еще взять во внимание, что у меня муж э, в рядах З С У, вот я одна с, с, с двумя детьми на данный момент, старший сын тоже в рядах З С У. Ну, как бы, да, есть проблемы, потому что одной очень сложно.
За словами деяких одеситів, із вартістю тарифів на світло і воду можна ще змиритися, проте рахунки за опалення все ж таки б'ють по кишені.
Чесно кажучи, в питаннях Ж К Х, ну, проблем нема. В принципі, це просто зробив собі регуля... регулярне нагадування, що раз в місяць це робити, та і все. А так, по цінам, як на мене, ну, все в, преде... е, в межах норми. Е, Взимку складніше трошки, коли, ну, там, отоплення, воно виходить трошки більше суми, ніж зазвичай. А так, ну, як на мене, це, ну, так, середня, середня, середня нормальна ціна.
Отопление зимой. Ну, это именно самое, самое серьезное. При том, что дом старый, а, тепло распределяется неэффективно. Мы поставили себе, конечно, счетчик, но весь прикол от этого счетчика, наверное, чуть дальше, чуть позже будет виден, пока счета нас э, огорчают.
Отопление, конечно, люди не в состоянии п- потянуть э, такой, такой высокий тариф. Разбивают на год. Из-за этого люди разбивают на год, им отказывают в субсидиях, они не могут рассчитаться.
Одним з механізмів допомоги держави є оформлення житлових субсидій, однак цей метод підходить не всім.
Человек сегодня получал у меня пенсию, дали восемь гривен субсидий. Но это насмешка над человеком.
У него двухкомнатная квартира, жена недавно умерла, и вот он остался один, ему дали сегодня восемь гривен. Есть и сорок гривен. Сейчас вот нету. Когда отопление, да, там по двести, по четыреста, пятьсот, а сейчас
Сначала говорили мораторий, что не имеют права забирать субсидии, не имеют права э, поставщики услуг наказывать людей. А втихую взяли и приняли, что э, значит, у кого задолженность более шестисот сорока гривен, у того забирают субсидию. И у людей теперь втихую, как у нас обычно. Вот. И э, людей посылают в банк, чтобы они, значит, еще и в зависимость к банку попали.
В компанії ДТЕК, яка займається розподілом електроенергії, закликають споживачів розумно використовувати електроприлади, особливо в часи пікового навантаження, оскільки роботи по відновленню електромереж, пошкоджених через обстріли ворога, ще тривають. До того ж, проблем енергетикам додає і негода. Ось що розповів в студії телеканалу «ГРАД» генеральний директор компанії Дмитро Григор'єв.
Через негоду, яка вирувала в регіоні минулого тижня, в деяких районах області та міста виникли локальні аварії, пояснює Дмитро Григор'єв. Але енергетикам вдалося доволі швидко їх ліквідувати.
Ми дуже швидко там відновили електроенергію, майже за півтори доби ми повернули електроенергію там у сто п'ятдесят населених пунктів Одещини. Ми працювали цілодобово, але для того, щоб аварії, не пов'язані з негодою, не ставалися, мережа не перенавантажувалась у період, коли ми ліквідовуємо і наслідки ракетних там або обстрілів дронів, ми пропонуємо споживати електроенергію все ж таки розумно.
В ДТЕК закликають громадян не користуватися всіма електроприладами одночасно, особливо ввечері в часи пікового навантаження на мережі, а також пропонують споживачам переходити на нічний тариф, що значно дешевше.
Зараз для населення все ж таки електроенергія коштує для, вночі, яка споживається вдвічі дешевше, переходити на споживання по двозонному тарифу і робити це з розумінням, що мережа відновляється, на це потрібен час, потрібно провести ремонти для того, щоб підготуватися до наступного опалювального періоду.
За словами Дмитра Григор'єва, зараз триває активна підготовка електромереж до нового опалювального сезону, і майже половина запланованих робіт вже виконана. Хоча програма відновлення дуже масштабна, зокрема передбачено розчищення двох тисяч двохсот кілометрів трас повітряних ліній.
тисяча дев'ятсот кілометрів ліній і кабельних, і повітряних ми відремонтуємо, тобто вони пройдуть випробування, буде замінена там потрібна ізоляція.
Е, Це теж буде передбачено програмою. Ми побудуємо дев'яносто нових об'єктів розподільчих мереж. Ми е, реконструюємо вісім підстанцій високовольтних для того, щоб там з'явилось нове обладнання замість застарілого. І чотириста п'ятдесят три об'єкта розподільчих мереж будуть оновлені шляхом заміни часткового обладнання.
Продовження розмови з гендиректором ДТЕК про перспективи літнього блекаута, заміну трансформаторів та безкоштовну установку двохтарифних лічильників в будинках споживачів дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Україна зможе вступити в НАТО після закінчення війни. Такі результати саміту Північно-Атлантичного альянсу. Були підписані гарантії безпеки від країн Великої Сімки. Також прозвучали обіцянки відносно подальшої військової підтримки України та прискорення процесу приєднання до блоку, як тільки це стане можливим. Детальніше про це розповів політолог Михайло Шабанов.
На саміті у Вільнюсі країни-члени НАТО погодили рішення надати Україні можливість вступити до альянсу, але конкретних термінів ніхто не називав. Політолог Михайло Шабанов каже, що таке рішення очевидне, поки на території України триває війна.
Це знакова подія, перш за все, вироблення певної стратегії, тобто, наприклад, Рада Україна-НАТО, тобто певний такий шлях комунікації та взаємодії. А однак були дійсно такі завищені дещо сподівання від наших громадян, які вважали, що ось саміт у Вільнюсі, він стане таким переломним і нас відразу ж приймуть до НАТО. Тим більше, що а, дійсно змінювалося комюніке виступів від представників Сполучених Штатів Америки, тобто з цим пов'язували, наприклад, потенційне запрошення так. України. Але слід відмітити, що дійсно все ж таки залишається основним меседжем той меседж від НАТО, що завершення війни саме стане початком поступового процесу, знову ж таки, прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу.
Крім того, узгоджені гарантії безпеки країнами Великої Сімки для України. Державами-членами підписана декларація. Це в першу чергу означає постачання озброєння, наголошує політолог.
Безпекові гарантії – це, перш за все, збільшення постачання зброї. Ось у цьому сенсі є основний такий меседж щодо гарантій безпеки як таких. Тобто залізобетонних гарантій безпеки у цьому сенсі для України наразі не надасть жодна країна в світі, поки російський режим буде існувати у тому контексті, в якому він існує.
Важливим моментом Михайло Шабанов називає заяви про нові пакети військової допомоги від деяких країн.
Поставки з країн, таких як Австралія, перш за все, і Канада, звісно, вони посиляться. І це буде і броньована техніка, яку наразі постачає Австралія, і, відповідно, все те, що необхідно для нас, включаючи, я так розумію, летальну зброю, тому що наразі склалася вже коаліція Еф шістнадцять. Ось, тобто у цьому сенсі є також певні просування. Тому я думаю, що саме дотримання і дотичність України, знову ж таки, до трикутнику англо-американського геополітичного впливу є дуже важливим у цьому сенсі.
Війська Р Ф завдали чергового масованого удару по містах України. Ворог запустив двадцять шахедів та дві крилаті ракети. Вибухи пролунали у столиці, Запоріжжі, Хмельницькому та Кропивницькому. В результаті атаки є руйнування та поранені.
Внаслідок нічної атаки дронів «Камікадзе» на столицю поранення отримали чотири особи. Падіння уламків зафіксовано у різних районах міста. У Дарницькому районі частково зруйновано фасад житлового будинку. На місці виявили двох постраждалих з осколковими пораненнями. А у Шевченківському районі сталося загоряння на балконі багатоповерхівки. Внаслідок двоє мешканців отруїлися продуктами горіння. Дрони «Камікадзе» заходили до столиці з різних напрямків. У повітряному просторі Києва та області виявили та знищили близько десятка ворожих цілей. А в Миколаївській області збили ракету «Калібр» та чотири дрони «Камікадзе» «Шахед», повідомили у повітряних силах Зе Ес У.
В Одесі сталося кілька Д Т П. Одна людина загинула, двоє зазнали травм. У Пересипському районі автопоїзд збив жінку. На Овідіопольській дорозі в аварії постраждав велосипедист, а на фонтані зіткнулися легковик та електроскутер.
На перетині вулиць Заболотного та Добровольського тридцятирічний водій автопоїзда збив сімдесятип'ятирічну жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждала померла на місці Д Т П, а водія затримали за кілька годин. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, він був тверезим. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. На Овідіопольській дорозі водій авто «Мерседес» не помітив велосипедиста та відчинив двері. В результаті велосипедист впав на дорогу та отримав черепно-мозкову травму. А на вулиці Довгій зіткнулися автомобіль «Рено» та електроскутер. Водія двохколісного транспорту шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Правоохоронці останнім часом фіксують збільшення дорожньо-транспортних пригод на дорогах міста та нагадують мешканцям про дотримання правил безпеки воєнного часу. Свій коментар телеканалу «ГРАД» дала начальник прес-служби управління патрульної поліції на Одещині Алла Марченко.
Патрульна поліція Одеської області продовжує активну роботу з контролю правопорядку у місті. В Одесі останнім часом фіксується збільшення дорожньо-транспортних пригод на дорогах, учасниками яких стають водії мопедів чи велосипедисти. Найчастіше вони зазнають травм різного ступеня тяжкості.
Слід нагадати водіям як двоколісного транспорту, так і транспортних засобів автівок про максимальну увагу. Щодо двоколісних, ми частіше бачимо це недотримання правил безпеки, це одяг, який міг би захистити людину, і це іноді грубе ігнорування вимог правил дорожнього руху.
Алла Марченко звернулася також до водіїв автівок з проханням бути уважними, не паркуватися на велосмугах та не створювати перешкоди і аварійні ситуації для велосипедистів.
Якщо це виконання маневру на Поворот наліво, то водій повинен надати перевагу в русі зустрічному транспорту, потім подивитися, щоб не рухався велосипед по велосмузі, і потім ще подивитися, чи є пішоходи на пішохідному переході.
Нагадують патрульні й про необхідність підвищеної уваги дорослих до своїх дітей. Зараз під час канікул це питання залишається надзвичайно актуальним.
Це контроль за дітьми з боку батьків, де дитина, з ким і як проводить свій час. Також постійне нагадування про правила безпеки, про правила спілкування і заборону спілкування з незнайомцями на вулиці. А також і все ж таки батьки повинні контролювати, з ким спілкуються діти в мережі інтернет, тому що це також дуже часто приводить до проблем і до кримінальних проблем.
Правоохоронці також закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись правил безпеки, а при отриманні повідомлення одразу прямувати до укриття. Нагадаємо, що у разі відсутності звукового сигналу на вулиці під час повітряної тривоги патрульна поліція дублює такий сигнал, аби сповістити містян.
В разі, якщо відсутня звукова сигналізація або сповіщення, то нагадаємо, що патрульні поліцейські під час патрулювання, під час саме тривоги вмикають звукові пристрої для того, щоб інформувати містян, які знаходяться на вулиці, про те, що почалась повітряна тривога і вони повинні пройти в укриття.
На Одещині затримали горе палія. Чоловік із ревнощів заліз по газовій трубі у квартиру колишньої дружини і влаштував там пожежу.
В одному із сіл Березовського району тридцятичотирирічний чоловік забрався газовою трубою на балкон своєї колишньої дружини. Розбив вікно, пробрався до спальні і підпалив там покривало. Вогонь знищив майно на загальній площі двадцять квадратних метрів.
Встановлено, що тридцятичотирирічний зловмисник піднявся на балкон квартири, розташованої на другому поверсі двоповерхового будинку в одному з сіл Березівського району, яку винаймала двадцятичотирирічна жінка. Розбивши віконне скло, чоловік проник у оселю та у спальній кімнаті запальничкою підпалив ковдру та втік з місця події. Пожежу ліквідували.
двадцятичотирирічної дівчини в цей момент не було вдома, тому внаслідок пожежі ніхто не постраждав. тридцятичотирирічного екс-чоловіка правоохоронці затримали того ж дня. Він зізнався, що скоїв злочин із ревнощів.
Спорився з Яною і виліз на второй этаж, підпалив цей одеяло.
Що далі було?
І все, вийшов з квартири.
Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Білгороді-Дністровському затримали чоловіка, який вистрелив у сусіда. За озброєне хуліганство зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення.
Напередодні ввечері до поліції звернувся чоловік, який повідомив, що на сходовій клітині у багатоповерховому будинку у Білгороді-Дністровському невідомий вистрілив із пістолета у його батька. Зловмисником виявився сорокатрирічний сусід. Поліцейські з'ясували, що під час конфлікту він дістав пістолет і вистрілив опоненту в область паху. п'ятдесятип'ятирічного потерпілого шпиталізували. З місця надзвичайної події правоохоронці вилучили пістолет та набої, які направлять на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали чотирьох ухилістів та організаторів схеми незаконного перетину кордону.
Поліція затримала чотирьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державний кордон на Одещині та виїхати до Молдови. Разом із призовниками схопили одного з організаторів схеми та двох його спільників. Чергову лазівку для охочих уникнути мобілізації вигадав киянин, який у закритому телеграм-каналі пропонував трансфер до Молдови за вісім тисяч доларів. Відкрито кримінальне провадження за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Підозрюваному загрожує до п'яти років позбавлення волі.
В Одеській області поліцейські вилучили сурогатний алкоголь на півтора мільйона гривень та затримали організатора незаконного бізнесу.
А виробництво алкоголю організував тридцятидев'ятирічний житель області, який обладнав цех усім необхідним – насосами, харчовими барвниками, шлангами, діжками для зберігання та упаковками із символікою відомих брендів. У підпільному цеху виявили чотири з половиною тисячі літрів вже готових напоїв із підробленими акцизними марками на суму півтора мільйони гривень. За незаконний обіг підакцизних товарів організатору підпільного бізнесу загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Війна сильно вплинула на кількість робочих місць, проте ринок праці в Україні продовжує демонструвати активне відновлення. У свою чергу фахівці зазначають, часом причина безробіття криється не у зовнішніх факторах, а у внутрішніх психологічних станах та настрої. Якщо ж здобувач все ж таки готовий і хоче знайти роботу, співробітники Одеського обласного центру зайнятості запропонують варіанти про актуальні вакансії, заробітну плату, умови праці. Докладніше у нашому репортажі.
З початком військових дій на території України багато роботодавців не змогли продовжувати роботу. На деякий час життя взагалі зупинилося. Головною задачею людей було евакуюватись в безпечне місце, а не підтримувати бізнес. Дехто виїхав до інших країн, дехто не зміг продовжувати працювати, бо місто окупували російські солдати. З часом життя почало приходити до норми, і сьогодні в країні помітно покращується ситуація з роботою. Щодо ринку праці в Одесі детальніше розповіла начальниця відділу працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості.
Важливий показник такий – навантаження на одне робоче місце сьогодні три особи. Якщо брати докарантинний період, це було у період, ми досягли рівня до карантинного періоду. У період карантину було дванадцять осіб навантаження на одне робоче місце. Актуальних вакансій на сьогодні тисяча триста шістдесят п'ять.
Для тих, хто звертається, центр зайнятості здійснює підбір роботи, організовує проходження професійного навчання та надає профорієнтаційні послуги.
Ми організовуємо проходження профнавчання та видаємо ваучери, ваучери на навчання. Стосовно профнавчання, професійне навчання здійснюється на базі Одеського центру професійної технічної освіти, на якому, в якого ліцензовано тридцять три професії.
Проводяться відповідні семінари, тренінги, курси навчання. Також центр зайнятості надає можливість громадянам підтвердити кваліфікацію лише за три дні.
На базі Одеського центру професійного технічного навчального закладу Державної служби зайнятості організовано як кваліфцентр, кваліфікаційний центр такий, де можна протягом короткого терміну трьох днів підтвердити кваліфікацію. Для прикладу, я маю навики, навики кухаря, так, і мені потрібно відповідний сертифікат ліцензований. Я звертаюсь до професійного центру і здаю відповідні іспити, і тоді отримую вже сертифікат державного зразка, за яким можу працевлаштовуватись як фахівець.
Щоб заохотити бізнесменів активніше розвиватися та надавати роботу, в квітні дві тисячі двадцять третього року Кабмін ухвалив рішення про виплати компенсації роботодавцям за створення нових робочих місць та прийом на роботу офіційно зареєстрованих безробітних.
Період повномасштабного вторгнення держава приділяє велику увагу підтримки роботодавця. Ми розуміємо, що цей клієнт дуже важливий і якщо він має, як кажуть, є каталізатором у економіці. Є дев'ять видів компенсації роботодавцям: компенсація заробітної плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, компенсація єдиного соціального внеску за працевлаштування соціально незахищених верств населення і решту види компенсацій.
Згідно з даними сайту пошуку роботи Work точка ю а, наразі кількість вакансій збільшилась в п'ять разів порівняно з минулим роком. Ринок праці швидко відновлюється, що створює перед роботодавцями нові виклики. Попри покращення ситуації на ринку праці в Україні залишається достатньо високий рівень безробіття через брак кадрів і так зване структуроване безробіття, коли навички не відповідають вимогам ринку праці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.